Доброго ранку, а давай ми з тобою привітаємося. Ти у дзеркало дивись, рухи всі повторюй, пальці вгору, пальці вниз. Раз угору, потім вниз, кулачки збираємо, потім виправляємо. А ми сьогодні з тобою зробимо аплікацію до Дня толерантності, який був учора. Ось таку чудову квіточку. Беремо, обводимо серединку і вирізаємо. І по черзі вирізаємо пелюстку. Теж обводимо її і вирізаємо. Ось така пелюстка виходить. А так як у нас їх багато, я вже підготувала готові пелюстки, і ми зараз вилажимо, як повин, який у нас повинна бути квіточка. І ложимо серединку. Ось така квіточка у нас вийшла. Ми приклеїли пелюстки, потім серединку і підписали кожну якість толерантності.